Всім привіт! Тільки з берлоги вилізла. Ой, спала так гарно цю ніч. Лягла десь півдругої, мабуть, що, да. А тоді вже ж як заснула, так ой, виспалась від душі. Поки що дощу ніякого немає. Картопля така, що вже треба підгортати, щоб аж гай шумів. Якщо не буде до обід дощику, то після обід станем з дідуликом да підгорнем, бо і не вліземо. <laughs> Так прямо на очах картопелька підросла. Дощик, да все, все поправилося, прямо ж за городину душа радується. Всім хорошого дня хочу побажати, смачної кавусі, хорошого настрою, всього хорошого, ясне діло. Дуже гарно на дворі, це і не жарко, і не холодно. Те, що треба. Так, я сьогодні планую півдня так в ночній сорочці проходити. І все, і нічого <laughs> не робить. Це в мене на сьогодні такі плани. Ну, і їх треба виконати. Маркіз. Ай, мій маленький. А так любиш, е? <laughs> Пошов по кругами, кругами наярює. О, та картопля як золото. Находила одна день у, у ночнушці. Рот драний все. Вже бачите, воно кава, зараз йду бігом знімати, да поки по-свіжому. Коротше, в стірку вкину. Оце вам і всі діла, вже все. Капець.
Чого мені не можна так?
Я тебе хоч раз колись по попі бив?
То
Ніколи.
бив,
Ніколи не бив, не треба розказувати.
бив.
Наш ти мене тільки що вдарив?
Бо ти не казався, бо ти, що ти мені дав так.
Я тобі його не давав, бо він з протеїном, він спеціальний. Для дорослих, ти це розумієш чи ні?
Ми на дорослих.
А шапку, може, знімеш в хаті, ні?
Кончі.
Не батончик, тортик, це такий для дорослих. Тобі тато не дозволяє, розумієш?
Полюляє.
Не дозволяє.
Я йому заберу телефон.
Не можна забирати дорослих телефони. Орес, ти що, командуєш в хаті?
Там нього нам є. Бо він мені не давав торт. Я море. Спасибо, macchiato, macchiato,
Por favore.
per favore, per favore, per favore, per favore, per favore.
Mio amore. Так треба.
А не мене,
Еспресо макіато.
Це якийсь, це якийсь проросійський, проросійський артист зараз нас зроблять нам хейтери.
Я звідки знаю, хто зараз проросійський.
А треба знати ворогів своїх. Бо, знаєш ли, ми, ми розуміємо, да, що може бути.
М.
Смачно? Угу. Ми далі хворіємо, Марк сьогодні вдома ще.
Як... А як вони будуть старші, як ти їх будеш годувати? Тебе хватить сили цієї
Хватить, хватить, аби здорові були.
блінчики оце виготовлювати?
Аби здорові були. Показую вам, що сьогодні в мене на сніданок. І так, перша частинка, ось такі два деруна, мабуть, з кабачка салат. Треба по меню почитати, що, бо я ще не дивилась. І ось такий десертик. І, до речі, багато хто вчора відмітив і подякував за те, що нарешті не пластикове упакування. Тут ще на вечерю. М-м, салатик. Обід. Смакота. Вчора було класно, здорово, я себе почувала легко, але в той же час не голодною, тому мені прям подобається.
Дорогі друзі, дорогі друзі, я думаю, багато хто з нас, в тому числі і я, я захоплююсь людьми, які в самі важкі життєві ситуації не опускають руки. Вони продовжують своє життя, вони його десь роблять кращим, яскравішим, добрішим. Від таких людей віє добром. Я хочу сьогодні вас познайомити з дівчиною, яку звати Настя. Вона наскільки талановита, в неї вада зору. Але її не, це не робить її нещасливою. Вона в своєму житті, в свої дев'ятнадцять років, недавно я її вітала, якщо пам'ятаєте, я лишала посилання, маленькими кроками досягає дуже багато чого. Вона почала співати і вокалу вчиться сама, по Ютубу, бо в неї нема можливості платити за це кошти. Настя дуже талановита дівчина. Вона е, співає. Для неї в січні е, композитор написала пісню безкоштовно. «Річенька». Я в наступному сторіс вам її прикріплю. Вона дуже мріє стати співачкою, але на це все потрібні кошти, яких дівчина не має. Щоб продвигати якось свої пісні, вона хоче стати блогером, але також потрібна підтримка. Давайте всі дружненько підтримаємо її, перейдемо за посиланням, підпишемося, прослухаємо, поставимо сердечко. Для вас це невелика робота, а для неї це буде дуже-дуже приємно. Лишаю посилання далі її пісні. Взагалі дуже цікавий блог.
Річенька, підскажи, де тепер його знайти? Ніченька вже не та, що колись хотіла я. Річенька, допоможи, як тепер його знайти? Ніченька вже не та, але тепер інша я.